У нас на сьогоднішній день під кормовою базою знаходиться третина підприємства, а остальне посіви, великі посіви, я вважаю, що сої, озимої пшениці, фуражної зернової кукурудзи.
Із шістнадцятого року у нас було перший проект, був поле посіяне, вже диференційований посів був із змінними. І на той рік різниця в урожайності була один і дев'ять тонни прибавки на гектарі.
Щоб не попробувати сад. Для власних потреб, для того, щоб забезпечити тут місцеве населення. Була ідея по закладах освіти і охорони здоров'я, щоб якісна продукція попадала. Бо так вже склалося, особливо останні роки, ми трошки змінюємо спеціалізацію. З розвинутого скотарства ми потроху трансформуємося у високотехнологічне. Ми цей напрямок вибрали, інвестували туди кошти, збільшили об'єми, збільшили поголів'я. Ну, бачачи знову ж тут перспективу. Виклики, пов'язані з війною, з експортом і так далі, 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 далі. На сьогоднішній день тваринництво працює більш-менш в сталому ритмі, в сталому режимі. Тобто десь поки так, що буде далі, буде видно. Все витримане. Є зона хаспа, де персонал, оця частина, це частина, де е, заходить, передівається, е, купається, вдяга робочу форму. Це все зв'язано тільки з персоналом. Сюди ніхто, крім персоналу, не заходить, сюди ніхто спеціалістів. Все ці люди тільки, які обслуговують доїльний зал, тут працюють. Це їхній вхід. А це загальний вхід, тут більше в адмінчастина. Якщо в зал йдемо прямо. Оце ось так відбувається технологія доїння. Ну, трошки ще вентиляцію доробимо, бо не хватав. От все одно не знайшлись, хто прорахував би, як правильно зробити вентиляцію. Здрасте.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Це можна сказати, що це не цех, а підприємство, а фабрика по виробництву молока. А зараз тут, ну, хотіли, щоб це було і естетично, і практично, щоб і людям тут подобалось, і худобі тут подобалось.
Яка зовні схожа на готельний комплекс.
Зараз тут доїться більше тисячі голів. Запланована його потужність тисяча вісімсот дойного, щоб за зміну. п'ятдесят стойло, карусель ця розрахована на п'ятдесят місць. За зміну вона повинна дати тисячу вісімсот голів.
Зміна в вісім годин.
А зміна, я вважаю, сім годин. сім годин. І підготовить доїльний зал до слідуючої е, зміни. Е, стоять селекційні ворота, стоїть підгонич, стоїть Е, мікроклімат у накопичувачі, е, стоять автоматичні копитні ванни. Тобто все на сьогоднішній день, що потребує технологія для доїння і утримання е, корів, е, є в цьому залі.
Які добові надої?
Ну, зараз ми доїмо тридцять шість плюс на корову, вал ми доходимо до сорока тонн.
І зараз встановлюєте тут сонячні панелі.
І зараз встановлюємо сонячні панелі, щоб хоч частково зменшити споживання із електромережі, так як воно і перепади будуть, перебої будуть, ну і таке ж навантаження частину візьмемо на себе. З дві тисячі сьомого року ми займаємося генетикою, підбираємо биків, зараз е, змінили поставщиків. Alta Genetics, Genus Україна, ми з ними працюємо, перейшли на сексовану сперму, так як об'єми поголів'я росте, придбавати із зовні дорого, перейшли на сексовану сперму, щоб якомога більше були теличок власних от своїх корів.
Скільки поголів'я зараз нараховує?
Більше трьох тисяч, маючи неповні чотири тисячі гектар землі, частина з них на Сумщині, ми утримуємо більше трьох тисяч В Р Х. Ну, плани ще збільшувати, добудовувати, збільшувати.
На молоко і на м'ясо?
В цьому році ми вибрали ще один напрямок, це м'ясного скотарства, ангус. Сьогодні відправляємося благополучно на пасовище. У нас пасовище є, балки є, луки є. Одвеземо, попробуємо, подивимося, як воно буде получатися. Ну, думаю, що все буде добре. Не кондицію продавати дуже дорого, догодовуємо зараз. Крім цього ж, крім м'ясного породи, є в нас і голштин же чорнорябий, який ми на дорощенні. Ми не продаємо малих, ми догодуємо до кондиції, продаємо його великий, крупноваговим скотом.
Яка зараз ціна на молоко вигідна, якщо порівняти зараз до війни?
Ціна на молоко зараз і вигідна, основне, що ціна на молоко стабільна, що цей напрямок працює більш-менш стабільно. Прибутково, прибутково. Не завжди скажеш, що цього б результату хотілося, але все рівно в років чотирнадцять ми починали велике будівництво, там було примарно все. Зараз вже зрозуміло, що які, на які цілі, які перспективи, які напрямки. Я думаю, що правильним шляхом ми вибрали цей напрямок, правильним шляхом йдемо. Я думаю, що це, по крайній мірі, стабільність фінансова для господарства. Ми купили худобу у Покровський район Донецької області. Ну, так склалося, що на лінії розмежування попало підприємство, і гарне підприємство. Я дивлюся, що в нього багато там було і вкладено, і з умом до всього віднеслись. І щоб не побили, ну, вирішили розпродати просто так, як воно є. Приміщення закрили, законсервували, а худобу вирішили розпродати. Саме складне було знайти скотовози, які туди поїдуть. От було складно. Ото ми привезли, мабуть, дев'ять скотовозів чи звідти худоб. Ото було складно туди. Ті хлопці їздили, все нормально, молодці.
А комбікормову лінійку свою маєте?
А, комбікормовий.
Виробництво.
А, да, ну зараз вона на тому рівні, що ми започаткували більше десяти років, це міні-комбікормовий завод. Я розумію, що ми його, нам тих потужностей вже не вистачає, він не задовільняв по багатьох критеріях, але ж е, його як робити, його треба робити на перспективу. Тобто це потребує і часу трішки, і трошки капіталовкладень, за все не вспіваєш. Одне закінчимо, щось будемо далі. В ідеях є, в перспективі є зробити свій комбікормовий завод. Лінію гранулювання ми вже поставили для телят. Ми гранулюємо комбікорм, виготовляємо, тобто, кажу, потихеньку в цьому напрямку двигаємо, рухаємося. Але ж дуже багато ідей, дуже багато ідей.
Ви не відкладаєте ідеї на потім.
А коли ж казати, время, время йде, час іде, час іде.
Ну просто часто кажуть, там, пі- після війни.
У цьому році вже п'ятдесят років, вже ж таки ж час іде, треба спішити.
А як же ж це після війни, ні?
А після війни що?
Ну, відкладають плани на, на, на після війни. От буде перемога, тоді щось будемо планувати. А поки призупиняємо.
А буде перемога, ми вже а ми двигаємо ще далі.
А ми вже все зробили.
Планів дуже багато.
Якщо можна поділитися якимись
Ну, є в напрямку переробки.
найближчими.
І це не невеликий регіональний, десь більш так, щоб можна було а, переробляти продукцію, закуповуючи сусідів. Поки не буду, це так, все воно в виді ідей, які потихеньку обростають, обростають, тоді щось виллється воно. Є гарні ідеї, не хочеться багато возити, не хочеться багато звозити, перевозити. Тим паче ми ж багато використовуємо для тваринництва покупних інгредієнтів, кормів і так далі. Їх треба потихеньку робити так, щоб вони десь вироблялися, перероблялися, все тут в межах доступності. Не скажу, що іменно тут, але десь в межах доступності.
А зробили ставку, такий старт на, саме на м'ясне скотарство. З чим?
На м'ясне скотарство ми зробили по тій причині, що воно було.
З чим?
Основний напрямок у нас молочне. Голштин, чорнорябий, молоко. У дванадцятому році ми запустили перший доїльний зал свій із проектною потужністю сімсот двадцять голів. Закінчили, що ми там вже доїли майже добу, бо не, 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 не зупиняючи доїльний зал, вже дев'ятсот п'ятдесят голів. Прийнято було рішення про будівництво великого доїльного залу майже на дві тисячі дійного.
Років п'ять ми придбали, я вважаю, навіть на, на сьогоднішній день це унікальний валкоутворювач. Вони тільки заходять зараз в Україну, а ми ними вже п'ять років користуємося. У нас дві одиниці такі. Це стрічковий валкоутворювач, як не роторний, а підбира пружинний підбирач, який на стрічку кладе і зносить або вліво, або вправо. Набагато менше попада рослинних рештків, набагато менше попада мінеральних складових, менша зольність, камінь не попадав в сінажі. Якісно, перш за все, це якість і оперативність заготівлі сінажу. Ми три роки користуємося адаптером на силосний комбайн для заготівлі корнажу. Коли на силосний комбайн начіпляється зернова жатка, заготовляється корнаж кукурудзяний через комбайн з аплікатором з додаванням консерванту і закладається в яму. Самий дешевший спосіб, спосіб закласти концентровані корми в тваринництві. Саме придбали цю машину, знову ж таки, повторюсь, за е, кредитні кошти під програму п'ять сім дев'ять з кешбеком від Є Б Р Р. Це великий плюс е, і допомога від держави. Ну, тобто вклад...
Це що за машина?
Самоходний змішувач, кормороздатчик. Годує, сам ріже, сам дозує, сам годує, завозить, все сам робить. Причудово. А, а основне, це він, е, можна ним витримувати той раціон, який задається спеціалістам. Чітко, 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 чітко. На цій фермі під час реконструкції ми зробили систему гідросмиву у накопичувачі, транспортування навозу флешлю, сепарацію навозу і завезення підстилки – це сепарований гній. Тобто практично ми підстеляємо гноєм, економимо солому, відповідно, десь можна змінювати буде структуру посівних площ.
Угу. За рахунок цього,
Крім цього ж, бачите, у цьому сараї вже потихеньку ми почали монтувати систему мікроклімату. Це не перший сарай, але ж ви відчуваєте, тут нема ні запаху, тут доволі таки комфортна температура. Наша задача зробити корові комфортні умови, тоді, якщо вона, вона буде нагодована, напоєна в кормових, в комфортних умовах, тоді вона давати буде багато гарного молока.
яка температура комфортна для корови?
А, ну, тут десь в районі двадцяти градусів зараз.
Якщо більше, їм не комфортно.
Ну, якщо більше, на, трошки допомагатимуть вентилятори і регулювати треба шторами тоді. Ну, все рівно, якщо на дворі буде тридцять, то тут теж буде доволі таки жаркувато. Ну, це таке, це сезонні умови. Все рівно це треба, ніде ти від цього ніде не дінешся.